Відправляю моєму клієнтові ось такий набір з трьох гелів: два алоє вера з медом і один гель алоє вера персик. Гель алоє вера від німецької компанії L R саме виготовлений на алоє барбаденсіс Міллер. Це особливий вид рослини. Уже більше сорока років е, вчені з всього світу, цілий інститут вивчає саме цю рослину е, з двохсот двадцяти е, видів алоє, саме алоє вера барбаденсіс Міллер несе для нашого організму цілющі просто дії. Гель алоє вера очищує організм на клітинному рівні, чистить кишківник е, від шлаків, токсинів, накопичених ядів, від плівок, грибів, е, від всієї патогенної мікрофлори та вирощує, покращує корисну мікрофлору. Він гарно олужнює організм. Гель алоє вера чистить судини та зміцнює стіночки судин, чистить кров, капіляри, лімфу, чистить печінку та відновлює її роботу, ч- чистить нирки та допомагає виводити їм кислотні метаболіти. Гель алоє – це найцілюще ем, покращення на вашого здоров'ячка, бо це вже перевірена якість. Саме в клініці Шаріте е, в- в Німеччині е, тестується ця продукція на хворих пацієнтах, та е, вони приймають і ліки, і саме цю. І люди хворі скоріше поправляються та не мають побічних дій від тих лікарств, що вони приймають. Гель алоє вера корисний всім, в будь-якому віці, бо процес закислення організму відбувається і у дітей, і у школярів, і підлітків, і дорослих, і вагітних, і е, у похилому віці. Тому треба постійно чистити свій організм та пит- підтримувати його е, чистий стан. І гель алоє вера в цьому допомагає. Коли мене запитують люди, а мені можна приймати, а може мені не можна приймати? На це питання є відповідь, і вона буде зрозуміла всім. Гель алоє – це овоч. Сам алоє вера барбаденсіс Міллер – це овоч. Тому овочі можна їсти всім. сімдесят відсотків е, нашого раціону щоденного харчування, сімдесят відсотків це повинні бути наші овочі. Оце буде гарне збалансоване харчування, яке не буде приводити до к- закисленості організму. Е, Бо овочі збагачені дуже багато мінералів, е, овочі та зелень. Е, Ми сього- е, сьогодні ну, не можемо собі дозволити так багато їсти овочів, правда ж? Е, І та